17 вересня своє професійне свято відзначили рятівники. Дату обрано не випадково. Саме цього дня за церковним календарем відзначається День ікони Божої Матері, яку МНСники вважають своєю покровителькою. Всіх, хто почесно носить звання рятівника, у понеділок привітав лозівський міський голова. Сергій Степанов відвідав Арсенал і нагородив піротехніків, які зараз там працюють над розчисткою території від боєприпасів.
Актуальность вашей службы с каждым днем сегодня в нашей стране растет. Не только в стране, наверное, и в мире. Вы люди военные, и все понимаете, что такое военный приказ, что такое исполнение воинской обязанности. К огромному сожалению, или это специфика вашей работы, за этим стоят ваши жизни и жизни людей, которых вы спасаете.
Поздоровлення та відзнаки з нагоди свята рятівники цього дня приймали і від свого безпосереднього керівництва, військовослужбовців, а також керівників країни. І, звісно, солістів та творчих колективів Лозової.
Рискуешь ты жизнью за правое дело, за любовь, за отчизну.